Розуміти, що ситуація на фронті складна, дуже складна, я б сказав, драматична, але вона не має жодних ознак розвалу фронту на сьогоднішній день. І це є очевидно. Тобто на Покровському напрямку ми бачимо максимальне зосередження зусиль противника при мінімальному просуванні. Тобто його дії на цьому напрямку є найменш ефективними, власне, як і на інших напрямках. А знов-таки ви вже озвучили темпи нашої мобілізації, а, ну, їх можна сказати, можна з ними погодитися, можна сказати, що вони можуть трошки бути більшими, можливо, трошки меншими, але е, розуміння є наступне, що е, противник, ну, він вважає, що він такими темпами, ну, просто виснажить нас остаточно і м, примусить до капітуляції, чого не відбудеться за нашою з вами допомогою, за нашою з вами підтримкою і, ну, скажімо так, організованою боротьбу з тими злочинними актами, про які ми з вами говорили.